Усім привіт, шановні! У цьому відео пропоную проаналізувати, чи варто довіряти так званим лідерам думок, до чого ця довіра взагалі може призвести, та чому є люди, які готові довіряти навіть якійсь конченій поторочі. У нашу епоху тотальної діджиталізації, епоху Facebook, Instagram, мережі X та, вибачте, TikTok, кожен або кожна знайшли для себе платформу або засіб для самовираження. Хтось записує ліпсінки, хтось, накачавши у тренажерці дупу, трясе нею під незрозумілий та відверто кончений акомпанемент. Інші запроваджують якісь дебільні челенджі чи марафони з депривації сну, що ще набагато гірше. У вирі цього суцільного божевілля, крінжа та йобнутості доволі важко відшукати щось дійсно вартісне. Але дуже легко відшукати паразитів, які користуються недалекоглядністю, довірливістю та екзальтованою вірою в краще переважної більшості населення нашої чудової планети. Всі ці інфлюенсери, онлайн-коучі, вибачте, артисти, які рекламують мікрозайми. Привіт, Віктор Павлик і Сережа Бабкін. Які викладають на відео роботу сил протиповітряної оборони на багатотисячну аудиторію, зазначаючи, що це українська ППО винувата в тому, що кончена кацапська ракета Х-22 влетіла у багатоповерхівку в Дніпрі. Практика маніпуляції людською свідомістю не нова. Просто вона пройшла багато циклів трансформацій і метаморфоз. За приклад візьмемо часи того самого Гітлера, який як популяризаторів своєї ідеології використовував, наприклад, боксера Макса Шмелінга або режисерку та акторку Лені фон Ріфеншталь, ну і багатьох інших. Ну, звісно, це був Гітлер, і, як ви розумієте, відмовити йому було доволі важко, але їх це жодним чином не виправдовує. Ну і щоб далеко не ходити, можемо згадати часи, вибачте, Януковича, який під час своєї, так би мовити, передвиборчої кампанії залучав до своєї підтримки різних артистів, наприклад, Наташу Могилєвську, яка відправила меседж за Вітю на весь екран. Або Юля! Юля! Тимошенка, яка також долучала різних артистів до своєї, так би мовити, передвиборчої кампанії «Україна Юля». Так само під час президентської гонки 24-го року у США багато артистів висловили публічну підтримку Камалі Гарріс. Серед них були Тейлор Свіфт, Бійонсе та навіть Леді Гага. Але, як ми вже знаємо, це їй ніяким чином не допомогло. Для чого вони це робили та роблять? Ну, відповідь є дуже простою. Просто всі ці артисти або інші публічні діячі мають солідну глядацьку або слухацьку аудиторію, яка скоріше буде робити вибір, який буде співпадати з вибором авторитетної для неї особистості. І ось тут і буде найголовніша теза цього відео. Чи варто довіряти якійсь людині, тільки спираючись на те, що вона має якусь популярність та публічність? Ну, звичайно, по-перше, потрібно ознайомитись з тим, ким є людина у повсякденному житті. Бо якщо ти у своїх піснях співаєш про вічне кохання та вірність одній людині, а у повсякденному житті змінюєш статевих партнерів раз на 3 дні, То копійка в базарний день, ціна твоїм тезам у піснях, на мій, знову ж таки, погляд. Багато хто так робить ще й тому, що його власні цінності переважно нав'язані їм, свідомо чи несвідомо іншими людьми. Чи то батьками, чи друзями. А якщо ані ті, ані інші не є авторитетом для цієї людини, то таким авторитетом цілком може бути улюблена співачка. Або кіноактор, або, що набагато гірше, якісь кончені тарологи чи інший непотріб. Ну ви тільки уявіть, всі ці астрологи, мольфари, мольфарші, екстрасенси, медіуми, інша хуйня настільки що користуються тим, що людина не має майже ніякої надії на порятунок когось дуже близького для неї. Наприклад, у чоловіка термінальна стадія раку, або батько чи брат зник безвісти на війні з конченими кацапами. І починається: смерті не бачу, бачу труднощі, але усередині лютого він вийде на зв'язок, бачу поранення в ногу, але не серйозне. Сука, якою треба бути паскудою, щоб настільки ницо брехати прямо в обличчя бідолашній людині, яка зневірилась? Ну, сука, це просто... Але ви, шановні, ні в якому разі не зневіряйтесь та допомагайте Збройним силам України, бо лише вони є гарантом існування нашої чудової країни. Разом переможемо. Слава Україні! Переходимо до лідерів думок серед тих особин, які поближче нам, музикантам. І розпочнемо з найочевиднішого прикладу, а саме Олега Вінника. Так, я знаю, що його прізвище вимовляється і пишеться інакше, але я роблю так свідомо. І зараз поясню чому. Ще до початку повномасштабного вторгнення кацапні на територію усієї України ця особина знімалась в одному пропагандонському відео разом з відвертими путіністами Валерією, яка була довіреним лицом Володі, Ігорем Крутим, хоча цей жест, мабуть, тут не дуже й доречний, Дімою Маліковим, ну, сподіваюсь, що ви не знаєте, що то взагалі за та іншою конченою. Все це, звісно, що було під гаслом «Всім мір» чи якоюсь іншою ну, але ми з вами чудово розуміємо, який там мір. А коли його справедливо прихопили за це, почалися відмазки. Я не буду казати, чий Крим, що це взагалі змінить. Ну і інші наративи, які дуже знайомі кожному свідомому українцеві, від яких тхне старим, смердючим лайном скаженої кобили Лаврова. Екзальтованим слухачкам творчості цього пана це було до одного дуже цікавого місця. Є здогадка, чому я кажу слухачкам? Ну я хз просто, я не бачив жодного чоловіка, якому б вподобались хіти штибу «Каменная ночь в глазах, маленькая дочь в слезах». Жодної мізогінії, шановні, просто так склалося особисто у моєму випадку. Але якщо ви знаєте чоловіків, яким подобається неймовірна, шедевральна, незрівнянна творчість Олега Вінника, пишіть у коментарі, бажано з їхніми контактними даними та адресою проживання. <laughs> Ну, то й не дивно, що зараз він відсиджується в Німеччині. А коли все ж приволандується до України, ну, я думаю, багато хто бачив те славнозвісне інтерв'ю, де були тези штибу: "Ну, я не можу використовувати свою аудиторію для допомоги армії, ну там же вбивають все ж таки. Ну, або у мене свій фронт", чи іншу кончену маячню. "Я передаю всім нашим захисникам та захисницям нашої любої України ковток свіжого німецького повітря". Маючи таку величезну аудиторію, можна було б збирати просто космічні суми грошей за свої концерти для допомоги Збройним силам України. Але ні, нахіра, блядь? Ми ж не народжені, щоб вбивати. Ну, для війни. Бо я голуб миру. Чи дерево, як кончена Кароліна Куйок. Ви знаєте, хто така Кароліна Куйок? Це Ані Лорак. І я думаю, що під іменем Кароліни Куйок вона б збирала набагато більше мокшоголових дегенератів на відкриттях птахофабрик, чи де вона там зараз виступає. Такі випадки не поодинокі. Зрадник Бардаш, наприклад, я зараз зацитую, вибачте. Він розповідав, що не було никаких проблем, мы на Донбассе разговаривали на украинском. Але потім, о, як несподівано. Ну я никогда не мог подумать, что мне надо будет постоянно разговаривать на нем. Нас учили, что это язык в деревне, а если приехал в город, разговаривай нормально. Гриби, тупо гриби. Що ще сказати? Ну, тепер дуже легко скласти пазл. Спочатку ти сприяєш деградації своєї нації, потім пхаєш в інтерв'ю відверту сепаратистську маячню, ну і зрештою спливаєш десь на Москві, де старанно робиш рімінг кацапській пропаганді та особисто. Є й ті, хто виконав зворотній маневр. Ну, повернувся з Кацапщини до України. Наприклад, Свєта Лобода, яка отримувала всілякі нагороди на коричневих грамофонах та тусувалась з пропутінською. Але як тільки зрозуміла, що вона там нікому не буде потрібна, швидко звалила і почала вдавати з себе щиру вкраїночку. Хоча яка вона щира українка, продемонстрував випадок у Харкові, коли вона накинулась на дівчинку, яка прийшла на її виступ з плакатом «Харків без Лободи», ну чи якось так. Вона підійшла до дівчинки і почала розпитувати, скільки тій заплатили. Ну, нічого дивного, як для істоти, в парадигмі цінностей якої можна щось робити виключно за гроші. І доволі символічно, що все це відбувалось біля входу у наш харківський зоопарк, для якого Свєта Лобода була б доволі непоганим експонатом, на мій погляд, десь біля слонячого лайна, між слонячим лайном і лайном жирафи.
А щодо того, що вона почала писати пісні українською, запитаєте ви? Так це тому, що на Кацапії вона тепер також зрадниця, а зрадників, як відомо, не люблять ніде. А співати англійською – це дуже, дуже важко. І всі ви маєте пам'ятати, яка версія пісні була більш популярною: «Парень, парень, ты ничё» чи «Be My Valentine» з Євробачення. Можна ще згадати співачку Луну, Ваню Дорна чи Віру Брежнєву, яка в інтерв'ю казала, що вона ніколи не вважала себе українською співачкою. На щастя, є й зворотні випадки. Я про Макса Барських зараз. Одразу скажу, що мені його пісні ніколи не подобались і подобатись не будуть. Але він розірвав усі зв'язки з усім кацапським, переклав свої головні хіти на солов'їну і надалі пише пісні виключно українською. Ну, може, ще й англійською, я не настільки ретельно слідкую за його подальшою творчістю. Тож що маємо за висновок? Завжди треба ретельно аналізувати та перевіряти, чи можна довіряти улюбленим артистам, акторам, інфлюенсерам чи Дмитру Гордону. Вибачте, вирвалось. Щоб не вводити себе в оману, потрібен фактчекінг і бажано зробити його особисто, бо факт, як відомо, річ вперта. А кому ж, як не собі, треба довіряти? Ну, звісно ж, не тарологам та мольфарам, еге ж? Підписуйтесь на наш канал, коментуйте відео та залишайтесь тут надовго. Тут буде ще дуже багато цікавого. І найголовніше, слухайте дійсно якісну музику якнайчастіше. До нових зустрічей!